Було так. В своїй столиці цар засів поруч цариці, щоб творити звірам суд.
Порядок!
Став Микита та й балака, та найстарший пан Осляка вже п'ять років як оглух. Присудили.
На галузці лису висіть на мотузці, поки з нього вийде дух.
Вовк, Бурмило і Мурлика, як почули се, велика радість обняла їх ум. Зараз за катів обрались і Микиті нахвалялись причинить до смерті глум. Лиса вивели, Бурмило трах його прилюдно в рило.
Це за сап'янці мої.
Вовк для гіршої ще муки взад скрутив Микиті руки.
Не уйдеш тепер, гіллі.
Кіт Мурлика вже на гільку виліз і міцною сильку мотузяну заселив. Крука ще гукнув навмисне, щоб Микиті, як повисне, зараз очі з лоба пив. Хто лиш жив, глядіть, зійшлися, як то будуть вішать лиса. Стала страж кругом, як мур. Лис іде, як мокра курка. Вовк неситий ззаду штурка, а медвідь веде за шнур.
Не лякайся.
Сказав неситий.
Ми відразу задушити не гадаємо тебе. Будеш дригав ще лапками, поки крот під дубом ями у твій ріст не вигребе.
Обернувся лис до нього, каже він.
Що ж то? Міцного шнура не знайшлось у вас?
Міг вам кіт дістати любко того, що на нім так цупко сам у війта дригав раз.
Замовчи,
Ревнув Бурмило.
щоб язик тобі зціпило. Ще не кинув жартів ти. Глянь, жде шибениця, грізно. Кайся, щоб не було пізно. Грішну душу очисти.
Привели його під гільку, завдали на шию сильку, на драбину лис вступив. І, звернувшися до миру, він царю вклонився щиро і ось так проговорив.
Наступає вже година, ох, для звірів всіх єдина, швидко вічним сном усну. Царю наш, тебе благаю, ти по давньому звичаю просьбу воль мені одну тут, в обличчі смерті й гробу хочу виявить всю злобу, сповідаться всіх гріхів. О, з всіх провин заслону здерти, щоб ніхто по моїй смерти за моє зло не терпів.
Так сказав, усім вклонився і тяженько прослезився, зрушив душі всіх хижак. Цар задумавсь на хвилину, берло похилив в долину і сказав.
Най буде так.
Тямлю так, як нині. У одної господині ніччю виліз я на піт. Висів тамка у демарни солонини полоть гарний. Ну, його й дістати слід. Кажу, вовче, ти дри стріху, я ж сей полоть нам на втіху живо з вішалки здійму. І поліз я на бантину. Довго мучивсь, поки скинув полоть просто в рот йому. Вовк м'ясиво хап і драла. Та мене ще хіть зібрала на вечерю курку взять. А у тої господині на близесенькій бантині спав курей, довгенький ряд. Підіпхавшися по платві, по бантині, мов по дратві, до курей я вже підліз, серце б'ється, тихо, темно. От в такі-то хвилі, певно, найлюбіш жартує біс.
Вийшла ж і мені ярмурка, я гадав, що з краю курка, а то крепкий був індик. Я на курки шийку мірив, індика в крило і вцілив, а індик, як здійме крик. Я зубами хап за тепле, а індик крилом як стрепле. Даром, що старий я лис, світ мені заморочився, я схитнувся, поточився, з індиком ге-геп униз. Ну, та й мав я ту пригоду, полетів та не до поду, а на тік, у сіни впав, гепнув так з цілого маху. Думав, кожну костомаху, мов у ступі запихав. Не кінець тут моїй лазні, в сінах був я, мов у казні, вийти не було куди. От запхався я в куточок і стулився у клубочок тихо, лихо пережди.